Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні покажу вам, що значить професійне збирання цибулі. Я знаходжуся в господарстві КИЩЕНЦІ ФРУТС, власник Вільям Янсон. Вільям погодився показати нашим виробникам, що таке справді професійне виробництво. За мною двісті п'ятдесят гектарів цибулі. Перед переглядом відео попрошу вас поставити лайк або дизлайк, підписатись на канал і написати свої запитання після перегляду відео. Направду, побачити такі масштаби вдається дуже і дуже нечасто. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку даного відео. А що значить підтримати відео? Це значить показати його всім своїм друзям, колегам, репостнути його во всіх можливих соціальних мережах. Дуже вам буду за це вдячна. Поле, на якому я знаходжуся, має площу двісті п'ятдесят гектарів. Це не єдине поле в господарстві. Довжина оцього гону два з половиною кілометри. В господарстві є декілька типів комбайнів і, відповідно, і декілька типів збору цибулі. Як відбувається, власне, цей процес? Цибуля виросла. Далі ми з вами побачимо той комбайн, який працює за наступною технологією. Цибуля була скошена, має ось такий зовнішній вигляд. І після того, як проходить комбайн, з оцієї гряди стає ось такий валок з цибулею. Я знаходжуся в комбайні для збирання. Комбайн їде, захвачуючи десять рядків цибулі. Ми заїхали на початок гону. Комбайн їде, там спеціальні такі агрегати підкопують цибулю і ложать її в один валок. Людина, яка ззаді йде, поправляє, бо, можливо, іноді десь випадає цибулина з валка, і він його просто підправляє.
Покажу вам із середини, як виглядає підбір цибулі. Рух трактора з обладнанням повністю підпорядковується джі пі ес. Приїхала машина, йде разом за трактором, і цибуля збирається, подається на транспортирі і завантажується в машину. Ось цими барабанчиками, назвемо його так, цибуля підкидається на транспортер, далі рухається. За хвилин десять, ну максимум п'ятнадцять, ця машина буде заповнена, слідом за нею приїде інша. КамАЗ набирається за п'ять хвилин, ну а ця трошки більше. Я приїхала якраз на завершення збору цього поля. Тривалість збору дев'ять з половиною діб. Без перерв це поле збирається ось такий час, і сьогодні до ночі будуть зібрані залишки у цієї цибулі. Також в господарстві є і інші поля, і загальна площа вирощування цибулі є, мабуть, найбільшою в Україні, на мою думку. Я думаю, що це найбільше поле України, і якщо ви бачили і знаєте, де цибулю вирощують ще в таких великих масштабах і об'ємах, напишіть, будь ласка. Там у нас копається цибуля біла, а тут відбувається косіння цибулі синьої. Частково це поле вже також було зібрано. От ми зараз з вами маємо можливість побачити, як виглядає на прикладі синьої цибулі поруч цибуля, яка висохла, яка ще ось не кошена. Далі вона є уже скошена. Ну і тут у нас рядочок, де вона вже викопана. Перевіримо зараз цибулю на наявність бактеріозу, так, органолептично. Беремо будь-яку. Дуже гарно пахне. А з поля машини з цибулею рухаються до господарства. А коли машини приїжджають з поля, вони важаться брутто, нетто, і тоді ми знаємо кількість цибулі, яка потрапляє в склад. І тут відбувається таке, це не сортування, це просто видалення якогось десь сміття, це десь попередня така перебірка.
З іншого боку лінії стоїть ось транспортир, де викидається сміття. І ось так. Десь зелена, десь якась травмована, пошкоджена. І на такому транспортирі цибуля подається в сховище. В це сховище можна положити вісім тисяч шістсот тонни цибулі. Воно відрегульовано, виставлені показники спеціально для сушки. Такі е, цими дугами робляться спеціально такі, як повітряні канали, і цибуля ось тут зберігається аж до моменту реалізації. Перед тим, як реалізовуватися, вона буде ще поступово, повторно сортуватися. В цілому в господарстві є холодильники на сімнадцять тисяч тонн, і всіма ними управляє ось така машина, цей комп'ютер. Тут задаються всі параметри, всі необхідні показники, і все регулюється. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Свої запитання та коментарі пишіть в коментарях і не забувайте підписуватись на канал.